Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на девайс боротьби з ковтунцями від Xiaomi. Чуть пізніше скажу, що таке ковтунці, хто не знав. Але спершу зовнішній вигляд, фірмовий значок Xiaomi, кнопка ввімкнення і е, ця площина, де відбувається вся магія, і резервуар для ковтунців. Принцип роботи дуже простий. Вмикаєш, вимикаєш. А також покажу коробку, в якій вона приходить з AliExpress. Вона зазвичай, я бачив також по відгукам, трошки ввігнута, але <laughs> я б за це не переживав, тому що все окей. Тут також написані точні розміри, можете подивитись, сто сорок п'ять, шістдесят два, шістдесят п'ять міліметрів, важить двісті тринадцять грам, заряджається від п'яти вольт одного ампера, п'ять ватт. Та й, власне, все. Заряджається по Type-C. Це водночас і супер, і, я вважаю, норма на сьогоднішній день. І так, що таке ковтунці? Зразу вибачаюсь <laughs> за це. Це мої носки, а це ковтунці. Оці е, нарості тканини, які збиваються в клубочки. І, власне, цей пристрій е, призначений для того, щоб їх відсікати. І, власне, це пристрій розважалка, пристрій менталка, тому що можна так, власне, трошки відпочити, займаючись цією справою. Покажу, як це працює. Вмикаємо. Власне, все. Тестовий етап пройдено. На оцій зоні я пройшовся е, пристроєм, на цій ні. Результат ви бачите. Е, вихід, користь – це те, що деякі старі носки і не тільки, а саме кофти, будь-що, які ось так е, їх життя потаскало, можна повернути друге життя, зробити їх більш гарними. Я цим пристроєм задоволений. Звичайно, що без нього можна жити, але він з розряду тих маленьких і корисних пристроїв, які ми, власне, любимо.
Та й, власне, все. Ще покажу зарядка. А ось тут відсік для, власне, ковтунців. Його треба потягнути на низ. Ось тут вони збираються. Коштує він близько чотирьохсот гривень на AliExpress. В нас в Україні також можна зустріти за цю суму. Повторюсь, пластик хороший, девайс надійний, міцний, конструкція супер. В цілому рекомендую. І в цілому я вважаю, що він безпечний, тому що якщо тако просто поставити палець і увімкнути, то все буде окей. Тому що леза проходяться знизу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.